Подивіться, як старалися 1000 років тому люди зробити храми гарними. Старання і найвище вміння, свій час, подекуди роки, і в останню чергу мова про гроші. Бо навіть маючи купи золота, треба вміти і старатися все це зробити акуратно, рівнесенько, чітко, вигадуючи сюжети і використовуючи найновіші технічні можливості. А зараз які богослужіння, темна сцена і у напівтемряві кричалки в мікрофон або танці. Людям головне впасти у якийсь транс, відчути емоції, дикі і дешеві емоції, без сенсу. Хтось скаже, все це не потрібно, вся ця краса, але вся ця краса показує людські старання, розвиток і глибоку далекоглядність. Високе мистецтво, хоч і музика, хоч і живопис, чи архітектура і скульптура, чи то література будуть завжди свідчити про справжню старанність, жертовність, а значить справжню любов. Старанність у всьому – це найвищий прояв любові. І до Бога теж.